Зберігали, збували та намагалися незаконно перевести до сусідньої країни наркотичні речовини. На території Чернівецької області правоохоронці викрили декількох осіб, які займалися протиправною діяльністю. Так, буковинські поліцейські затримали 26-річного жителя Лужан за зберігання та збут наркотиків шляхом закладок. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили у нього 10 зіп-пакетів з речовиною, схожою на наркотичну. За результатами проведення експертизи встановили, що у них міститься PVP, обіг якої в Україні заборонений. Відтак чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Окрім того, минулої доби, 20 лютого, на пункті пропуску Красноїльськ прикордонники двічі запобігли незаконному переміщенню через держкордон наркотичних речовин. Правопорушників викрили за допомогою службового собаки. Так, під час оформлення вантажного автомобіля марки «МАН», який прямував на виїзд до Румунії, службовий собака подав сигнал про наявність у кабіні водія наркотиків. У ході огляду під сидінням у підлозі охоронці кордону виявили схованку, де знаходився пакет з речовиною рослинного походження сіро-зеленого кольору загальною вагою 39 грам. Як пізніше зізнався водій, в пакунку знаходилась марихуана. Цього ж дня прикордонний наряд зі службовим собакою виявив і пакунок з насінням канабісу під час огляду вантажно-пасажирського мікроавтобуса. Його виявили у дорожній валізі однієї з пасажирок мікроавтобуса. Після оформлення відповідних документів наркотичні речовини вилучили для проведення експертизи, а порушників передали представникам правоохоронних органів.